Всім привіт! Повертаюся до вас з новим відео про Болгарію. І сьогодні це буде про недоліки, мінуси життя у Болгарії. Я вже зняла сто відео про переваги і плюси Болгарії. Я обожнюю Болгарію. Я мешкала в дуже багатьох країнах Європи і маю з чим порівняти. Але сьогодні розповім більше про те, що мені е, не подобається, або те, що для мене є мінусом. Тобто теж люди є різні, ми всі по-різному все сприймаємо і е, маємо різні стилі життя. Тому, можливо, не для кожного це буде актуально, але поділюся своїм власним досвідом. Отож, перший мінус для мене – це те, що тут немає вильотів багато, так, наприклад, як у Польщі. У Польщі практично з кожного міста можна полетіти практично у будь-яку точку е, світу, так? А е, тут дуже обмежений вибір, взагалі, куди можна полетіти. Навіть з столиці Софії дуже мало є вильотів, вони є, звичайно, але якщо ви живете біля моря, е, це Бургас, Несебр, Варна, е, дуже мало куди можна полетіти і лише переважно в літній сезон. Але плюсом є те, що е, ті, хто живуть біля моря, їм дуже близько до Туреччини. Е, і ми, як знаємо, турецькі авіалінії літають всюди, е, просто у будь-яку точку світу. Можна полетіти зі Стамбула. До Стамбула мені е, приблизно їхати п'ять-п'ять з половиною годин, недалечко. Ось, і я собі вибираю е, напрямки, які мені подобаються, зі Стамбула. Літаю зі Стамбула. Звичайно, було би класно, якби була така можливість полетіти, наприклад, з Бургаса. А мені до Бургаса півгодини їхати, і це було би дуже класно, якщо би можна було, наприклад, на вихідні, коли є якийсь вихідний, п'ятниця, субота, неділя, полетіти кудись в іншу країну. Але, можливо, з часом це з'явиться. Я вже користуюся е, цим, я вже один раз летіла з е, Кракова до Бургаса е, прямим, і це дуже класно. І цього літа я їду, е, знову ж таки лечу з Бургаса прямим перельотом е, півтори годинки до Кракова, бо я їду в Україну. Е, скоро їду в Україну і буду показувати, е, що я буду робити в Україні. Але зараз не про це. Тепер Другий мінус – це медицина. З медициною тут трошки проблемно. Я мала досвід, коли мені треба було йти до їхньої лікарні. Звичайно, що я не маю страхівки, тому, звичайно, це була приватна клініка, і е, мені не змогли допомогти в тому плані, що дуже треба довго чекати на візит, навіть сам візит. Е, мене записали десь на через тиждень найближчий візит, але мені потрібно було терміново, терміново щось робити, тому е, у мене не було вибору, е, як їхати у Туреччину. <laughs> Тому я не буду розповідати, що саме е, трапилося, але я мусила терміново їхати е, в Стамбул. Там я знайшла приватну клініку, я теж не маю там ніякої страхівки, але я просто не могла чекати тиждень тільки на візит. Тому мене зразу ж в Стамбулі в той же ж день, коли я приїхала, це взагалі був вихідний день, я не пам'ятаю навіть, чи це була субота, чи це була неділя, субота, здається. Мене прийняли, лікаря викликали в приватній лікарні, я заплатила за візит а, і за порятунок. <laughs> Три тисячі гривень коштував цей візит разом з послугою, яку мені надали одразу ж, і все було чудово. Тому е, ось такий у мене був досвід. І е, в плані медицини тут е, складно. Я не знаю про різні клініки, я не їздила в різні клініки, я була вдвох, а, де треба було чекати на візит, а в одній тиждень, в іншій навіть більше, ніж тиждень. І, е, ну так, коли в тебе щось стається таке е, просто, що воно не може чекати, це проблема. Це або тоді я в той момент думаю, що мені робити, або їхати в Україну. У мене вже теж таке було, а, теж сталася така е, одна проблема. Меди, медика потребувала медичного втручання, і я терміново їхала в Україну. Тобто перший раз я їхала терміново в Україну, тому що мене не змогли прийняти е, теж е, одразу, і я теж не могла чекати. Другий раз терміново я їхала в Стамбул. Ось, <laughs> І, а, ось такий в мене був досвід. Але я знаю, багато чула, що з медициною взагалі у більшості країнах Європи це проблема. Але тут це можна вирішити дуже легко, бо Туреччина поблизу, зі всіх країн, навіть з Америки, летять в Туреччину, щоб вирішити будь-які проблеми. А ось, кому цікаво, чи потрібна якась детальніша інформація там про клініки, чи щось таке, мої знайомі тут, які живуть, вони постійно все лікують там, також і зуби, і все інше.
Тому, якщо когось цікавить, ви можете до мене звернутися за консультацією. Я надаю приватні консультації, тому що дуже багато людей мені пише, я не можу всім фізично, на жаль, відповісти. Тому, кому цікаво, можете до мене звертатися. Це друге. З такого. Тепер третє. Третє – це те, що все дуже повільно. Дуже повільно все відбувається, дуже повільно все робиться. Дуже довго треба чекати. Щоб відкрити рахунок в банку, треба дуже довго чекати. Щоб перевірили документи, треба дуже довго чекати. І ем, все дуже відбувається повільно, будь-яка послуга, будь-що ти замовляєш, що ти робиш, це все очікування, очікування, очікування. Е, я була щось замовила, і я чекала на те, щоб мені це привезли е, більше місяця. Більше місяця. Тому якщо ви щось навіть таке от в магазині немає, замовляєте, а вони везуть це, наприклад, з Софії, то можуть вам везти більше місяця. Е, ось, в такому плані. Е, четвертий мінус, який я тут зауважила, це те, що ем, тут дуже складно що-небудь повернути у магазин. Для мене це було дуже дивно на початку, тому що е, що, я завжди порівнюю з Польщею, бо я жила якийсь час в Польщі, мені там подобалося. Е, так, е, і, і кому цікаво, чому я з Польщі переїхала, можете подивитися мої попередні відео. Наприклад, в Польщі, навіть в Україні і в багатьох взагалі країнах, де я була і жила, ніколи не мала ніяких проблем з поверненням речей. Це було безпро-, це безпроблемно всюди, тому що є закон в Європейському Союзі, що до чотирнадцяти днів ти можеш повернути будь-яку річ, якщо ти маєш чек, а тим паче, якщо вона пошкоджена. Якщо вона пошкоджена чи вона працює. Ось, і е, тут навіть коли щось пошкоджене чи не працює, е, це дуже складно повернути. Ти приходиш в магазин, тобі відмовляють. Е, і це я була не в одному магазині, це в мене вже було дуже багато таких ситуацій. І, бо я вже в Болгарії е, живу більше року часу. І в будь-який магазин, який заходила, я, з який я мала досвід, це е, вони мені просто відмовлялися взяти навіть те, що не працювало і було поламане. Деколи в якихось магазинах пропонують якийсь ремонт, що вони це заберуть на місяць часу і його поремонтують, але я, наприклад, і не розумію е, цього, тому якщо тут щось е, хочете повернути, наприклад, віддати в магазин, це буде дуже проблемно, це треба звертатися, писати кудись заяву або дзвонити їм на якісь гарячі лінії. І тільки тоді е, я мала одну ситуацію, коли я купила річ, е, воно не працювало, це було щось з техніки. І е, я прийшла в магазин, і мені сказали, що треба чекати місяць часу, вони це відремонтують, подивляться, що там не так. Ось, і Мені це повернуть, але мені вже треба користуватися цим, так? То я, е, вони мені відмовили в поверненні, я написала е, офіційного листа на пошту е, до головний, головний центр, в офіс, потім подзвонила їм на гарячу лінію, і тоді е, мені сказали, що вибачилися, сказали, що так, мені повернуть, що я можу прийти. І, ну, але це все дуже складно. Е, це все, я не знаю, чому тут так, але воно так є. Е, ось, е, це з такого, з ці-, з такого цікавого. Е, п'ятий мінус. П'ятий мінус – це е, тваринки, тваринки, які також ходять. Переважно це коти. Якщо в Албанії е, це були собаки, я, це дуже страшно. Наприклад, я не люблю, коли за мною ходять якісь е, тварини. Е, тут це коти. Повсюду є дворові коти. Е, ось. І вони, в принципі, ніяк не заважають, але м, от я бачила дуже багато хворих котиків, які було видно, що мали проблеми з шерстю, з очима і з всім іншим, які виглядали дуже хворі, і мені здається, що це не дуже добре. Вони, буває, до тебе підходять, е, труться, чи нам лягають на, в тебе на рушник, коли ти на пляжі. Ось, і мені здається, що це може бути небезпечним. Я взагалі не люблю, коли до мене підходять якісь тварини. <laughs> Тому, е, та, це ще одне. Е, і це з такого, що м, я вам розказую, що я пережила. От, тому що я бачила взагалі багато є відео в Ютубі, де розказують про різні мінуси, які я не, е, можна сказати, не мала досвіду з якими, які я не пережила. Мене дуже багато, наприклад, запитують про, е, і розказують мені про бруд. І я не знаю, чесно скажу, щоб я бачила, щоб десь було брудно. Ну, я не бачила, щоб десь тут було, тут, де я живу, е, все чистенько, все прибирається, кожного тижня приїжджають, забирають сміття. Я ніде не бачила ніякого бруду, дуже гарні чисті пляжі, які також прибирають. Тому, можливо, ще де, залежить, де ви живете, де ви поселитеся, але тут, де живу я, е, взагалі все прекрасно. Все чистенько, все красиво, все цивілізовано. Ось, тому з цим проблем немає. І взагалі більшість мінусів, які є, вони дуже легко тут вирішуються. Тому що тут дуже гарне місце знаходження, і а, плюси перекривають будь-які ось такі мінуси. Для мене особисто це точно. А, я розповідала вже, як я казала, що в мене вже сто відео про плюси, я якось знімлю ще сто перше відео про плюси і чому мені а, так сподобалася Болгарія, чому я вирішила залишитися в Болгарії після того, як я пожила у е, десяти різних країнах.
Е, так, і е, сподіваюся, що вам це відео було цікавим. Це, це з того, що я згадала. Якщо я ще згадаю щось, то я обов'язково про це розповім. Ось, але загалом, загалом мені тут все подобається. І е, я сподіваюся, що вам це відео було корисним і цікавим. Е, якщо в когось є якісь запитання, залишайте їх у коментарях. Е, я переважно стараюся на адекватні з них відповідати. Якщо когось цікавить е, приватна консультація, то можете мені написати в інстаграмі. Я залишу десь тут посилання на свій інстаграм. І е, всім гарного дня і до наступних зустрічей!